Мабуть, сьогодні за святковим столом збереться велика та дружна родина, аби повіншувати найкращу у світі дружину, матусю та бабусю Наталію Петрівну Гитик. Берегиня роду відзначатиме свій п'ятдесят п'ятий ювілей. Надзвичайно працьовита та енергійна жінка по-справжньому цінує кожну хвилину життя і вчить всіх з оптимізмом дивитися в майбутнє. Рідні, друзі, колеги, просто знайомі дуже шанують ювілярку, адже вона завжди дасть слушну пораду і знайде потрібне слово підтримки, ніколи не залишить у біді та з будь-якої ситуації знайде вихід. Свою роботу бухгалтера, хоча й за освітою фізик, вона дуже любить. Все життя очолювала цю службу у різних виробничих структурах. І нині колеги віддають належне її професіоналізму, а також толерантності та взаєморозумінню. Отримує задоволення Наталія Петрівна і від домашніх справ. Вона вправна господиня, працьовита та енергійна, яка вміє смачно наварити та напекти. І головне, їй це дуже подобається. Головні експерти бабусиних смаколиків – її любі внуки Юліанка та Артурчик. Найбільше щастя ювілярки – радість та втіха. Активна та життєрадісна жінка дуже любить подорожі, які дають наснагу та сили, наповнюють новими яскравими враженнями, дають відчуття свободи. Тож за першої нагоди Наталія Петрівна вирушає в дорогу, щоб повернутися натхненною та щасливою. Нині найщиріші привітання ювілярці адресує зять Юрій, до якого приєднується чоловік Іван, син Віктор та донька Тетяна з родинами, внуки Юліанка та Артур, а також всі рідні, близькі та друзі. Великої душевної та фізичної наснаги зичать вони любій винуватиці торжества. У колективі розуміння та підтримки, від рідних ніжності та любові, щоб життєвою стежиною незмінно супроводжували віра, надія та любов. Оточували добрі люди, а обставини завжди складалися саме на вашу користь. Міцного здоров'я вам, багато радісних усмішок та сонячних днів, достатку і миру в серці та навколо. Многая і благая літ вам, шановна ювілярко!